Впаде з височини зоря, І небо навпіл розікрає. Спинюсь і замилуюсь я, І знов бажання загадаю, І в сяйві зоряних заграв чиїсь слова пронижуть душу. Не варто сумувати, друже, ти виграв більше, ніж програв. Вдихну я терпкий трунок трав І задихнуся на півслові, я часто плакав від любові. Я виграв більше, ніж програв. Я воскресав і помирав, рядки рождаючи крилаті, а хтось служив грошам чи владі. Я виграв більше, ніж програв. Я не шкодую, Боже, збав, що славою не був розп'ятим, не став ні жертвою, ні катом. Я виграв більше, ніж програв. Ще буде вдосталь різних справ, ще час слідів моїх не витер. Я сам собі вітрило й вітер, я виграв більше, ніж програв. І в сяйві сонячних заграв стою я невимовно радий, я так і не навчився грати. Я виграв більше, ніж програв.